Доброго дня, діти! Зараз у нас урок дизайну і технологій, і ми будемо виготовляти рвану аплікацію «Осінній ліс». Для цього нам знадобиться аркуш паперу, кольоровий папір, олівець, клей. Можна виготовляти на блакитному фоні, щоб було гарніше. На аркуші, на якому ми виконуємо нашу роботу, намічаємо ескізи наших майбутніх дерев. Крона, стовбур і помічаємо лінію горизонту, де буде лежати наше опале листя. Далі беремо кольоровий папір і нариваємо дрібненькими шматочками. Чим дрібніші будуть ваші шматочки, тим красивіше буде виглядати ваша картина. Так виконуємо з кожним кольором, який ви обрали для своєї осінньої картини. Коли ви вже заготовили всі свої кольори, приступаємо до їх поклейки. Беремо наш клей і наносимо на ділянку, на якій будемо зараз приклеювати. Почнемо зі стовбурів. Це в нас коричневого кольору. І клеїмо один на один, можна налазити один на один, так буде навіть гарніше. І ще трошечки помічаємо, наче в нас є гілочки і розвітлення. Після того, як ми позначили наші стовбури, починаємо оклеювати крону наших дерев. Можна робити, як я починаючи від стовбура, а можна зробити одразу собі, намітити крону, тобто навколо овал чи коло навколо дерева і потім всередину заклеювати. Обираємо різні кольори, адже у нас на деревах зараз різнокольорове листя.
і клеїмо один на один шматочки. Робимо так з обома деревами. Коли наші дерева готові, приступаємо до поклейки опалого листя, яке лежить у нас на траві. Тому використовуємо також всі кольори. Верхній шар в мене більш кольоровий, а нижній я намагалась робити більш таки зеленим, бо травка наша ще зелена, а на ній лежить опале листя. Так виконуємо повністю із нижньою частиною нашого з вами аркуша нашої роботи. Коли ми закінчили нашу травку і листочки опалі, то можемо ще зробити декорування у вигляді нашого сонечка. Використовуємо жовтий та помаранчевий колір. Воно не обов'язково має бути дуже заокруглим, можна його зробити трошечки не одноманітної форми. Це додасть йому особливої краси і можна зробити сонячні промінчики. Я не зробила на роботі, але ви можете це зробити. У кого не на блакитному папері, також можете нарвати собі хмаринки. Вони теж додадуть особливої краси. Чекаю ваші роботи. Дякую вам за урок!